Друзі, всім привіт! Якщо вам цікавий пошук з металошукачем, а також вас цікавлять рідкісні монети та різного роду артефакти, тоді підписуйтесь на наш канал. Далі буде цікаво, а ми починаємо. Першою монеткою на сьогодні є у нас рубль тисяча вісімсот сорокового року, період правління Миколи Першого, матеріал срібло. Монетка знаходилася в місті Києві і поточна ціна на дану монету становить три тисячі п'ятсот гривень. Було здійснено всього-навсього тридцять шість ставок і вісімнадцять людей спостерігало за даним лотом. Далі. Флорін тисяча дев'ятсот першого року, матеріал срібло одинадцять цілих три десятих грама. Монетка знаходиться в місті Вінниця. І на даний момент поточна ціна становить тисячу двісті гривень. Було здійснено тридцять одну ставку і тридцять одна людина спостерігала за даним лотом. Третьою монеткою на сьогодні у нас є монета періоду правління Людовика шістнадцятого, період Французької революції тисяча сімсот дев'яносто першого року. Матеріал бронза. Поточна ціна на дану монету становить лише одну тисячу гривень. І стежить за даним лотом всього-навсього вісім людей. Монетка знаходилася в місті Одеса. Наступним не менш цікавим лотом на сьогодні в нас є монети Римської імперії в кількості п'ятнадцять штук. Поточна ціна становить чотири тисячі вісімсот гривень. вісімнадцять ставок було здійснено по заданим лотом, і дані монетки знаходилися в місті Ізяслав Хмельницької області. Наступний лот Ауреус Максиміан Подражання. Цікавий, цікавий лот на сьогодні. Всього-навсього поки чотирнадцять ставок, але вже поточна ціна становить дванадцять тисяч чотириста гривень. Матеріал срібло. І монетка знаходилася в місті Харків. двадцять шість людей спостерігало за даним лотом. Полтина тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року. За даним лотом стежить вісімнадцять людей. Поточна ціна три тисячі двісті гривень. Було здійснено всього-навсього чотирнадцять ставок. І монетка періоду правління Миколи Першого. Матеріал срібло. Вага даної монети становить десять цілих дві десятих грама і знаходилась вона в місті Харків.
Далі, рубль тисяча сімсот п'ятдесятого року. Поточна ціна становить п'ять тисяч гривень. сімдесят дві людини стежать за даним лотом і було здійснено всього-навсього тринадцять ставок. Монетка періоду Єлизавети Петрівни, тисяча сімсот сорок перший — тисяча сімсот шістдесят перший рік. Матеріал срібло і стан колекційний. Знаходилась монетка в місті Бурштин Івано-Франківської області. Дві марки тисяча дев'ятсот першого року. двадцять людей стежать за даним лотом. Поточна ціна становить всього-навсього одну тисячу гривень. І було здійснено всього-навсього також дванадцять ставок. Матеріал срібло. Монетка знаходилася в місті Коломия. Наступною не менш цікавою монетою на сьогодні є у нас тетрадрахма Філіпа другого. Всього-навсього шість людей спостерігає за даним лотом. Було здійснено десять ставок і монетка була продана за одну тисячу чотириста гривень. Дана монета знаходилася в місті Одеса. Далі монета періоду Наполеона Першого, Франція, Антверпен, тисяча вісімсот чотирнадцятого року. Матеріал бронза. Номінал десять центів. Стежить за даним лотом всього-навсього десять людей і максимальна ставка становить сімсот тридцять гривень. Монетка знаходилася в місті Одеса. Ну що ж, друзі, на сьогодні все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, далі буде цікаво. Пишіть коментарі та ставте лайкоси.